Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Сьогодні розвінчуємо історичні міфи. Цього разу українські. Останнім часом неймовірного поширення набув матеріал невідомого походження про кошового отамана війська Запорозького Івана Сірка. Що він характерник, якого кулі не брали.
Щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші.
А ще Сірко начебто учасник тридцятилітньої війни у Європі та облоги Дюнкерка.
Куди ми? У Дюнкерк.
І фактично переможець тієї війни. А у вільний від битв час викладач Сорбонни, професор історії.
Операция «Профессор».
Здавалося б, а що не так? Славетна сторінка нашої історії, про це у підручниках з історії пишуть, та он навіть президент у промовах згадує.
Засновано Києво-Могилянську академію. Козаки на чолі з Богданом Хмельницьким та Іваном Сірко підкорили фортецю Дюнкерк.
Тільки от найімовірніше усе це міф. Як він народився, чому не варто його розповсюджувати, а також про реального, невигаданого Івана Сірка зараз розповім. Підписуйтеся на історію для дорослих. Ми розповідаємо, як не позичати у Сірка очей. Приказка «позичати у Сірка очей» означає не мати сорому. Сірко тут або пес, або швидше вовк.
Я это.
Не дивно, що у легендах про кошового Сірка присутнє ототожнення його з вовком. Народився він буцімто з зубами.
І одразу взявся жувати шмат пирога.
Пішки прийшов на Січ, вовка чи то приручив, чи сам на нього перетворювався. Ну, це, звісно, легенди. Щодо фактів, то їх вкрай мало. Невідомо ніде, ні коли саме він народився, лише що на початку сімнадцятого століття. Історик козацтва Дмитро Яворницький стверджує, що походив майбутній кошовий Запоріжжя Іван Сірко з Харківщини і що був він неписьменний. Хоча вірити Яворницькому знову ж таки звертатися до легенд. Ось, наприклад, цитата. Річка Чортомлик, на якій стояла Сіркова Січ, через те й зветься так, що в ній Сірко убив чорта. Той тільки мликнув, мелькнув догори ногами, коли Сірко луснув його з пістоля. Дмитро Яворницький, Іван Сірко. Ще одна легенда стосується сіркового характерництва. Давайте ще раз уважно послухаємо відому пісню.
Здається, переплітається з істиною. Як пише уже згадуваний Яворницький, він любив подеколи погуляти і добряче випити, і під чаркою показати своє козацьке завзяття. Дмитро Яворницький, Іван Сірко.
Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
В історичних документах Іван Сірко як козацький полковник чи не вперше з'являється аж у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році на козацькій раді, де Юрія Хмельницького було оголошено гетьманом Лівобережної України під протекцією московського царя. Царю присягнув і гетьман, і старшина, зокрема кальницький полковник Іван Сірко, за якого через його неписьменність розписався Юрій Хмельницький. Стоп! Минуло вже одинадцять років, як закінчилась та сама тридцятилітня війна, а викладач Сорбони Сірко, виявляється, досі неписьменний?
Оце так несподіванка.
Тобто викладати у Сорбоні неписьменний Сірко навряд чи міг. Але ж воювати у тридцятилітній війні та облягати Дюнкерк міг же? Про це ж у книжках пишуть, і президент України всьому світу розказує.
Козаки на чолі з Богданом Хмельницьким та Іваном Сірко підкорили фортецю Дюнкерк.
Теоретично міг, але доказів цьому нема. Міф цей з'явився ще всередині дев'ятнадцятого століття з легкої руки історика Миколи Костомарова, друга Тараса Шевченка. Якось він натрапив на французьку книжку такого собі Шевальє про війну козаків проти Польщі, видану у сімнадцятому столітті. Ось її титул. У присвяті автор додав примітку, в якій підкреслив, що особисто супроводжував дві тисячі чотириста польських вояків, які приєдналися до французького війська під час першої облоги Дюнкерка у тисяча шістсот сорок шостому. Костомаров, який був не лише істориком, а й письменником, одразу з'єднав козаків з тридцятилітньою війною і Дюнкерком. От і міф готовий. Тридцятилітня війна у Європі названа так через те, що тривала тридцять років.
Оце так несподіванка.
Вона була найбільшим конфліктом на континенті протягом усієї історії нового часу. Якщо коротко переказати суть, протестантські держави воювали проти католицьких. Крім регулярних армій, у війні використовувалася сила-силенна найманців. Зокрема, Франції живу силу постачала офіційно і не дуже Річ Посполита. Чи могли серед цих найманців бути українські козаки? Могли. Але чи були вони насправді? Далеко не факт. Ні підтвердити, ні спростувати цього наразі ми не можемо. Як не шукали історики в архівах, так нічого й не знайшли. Усе, що є на цю тему, лист французького посла у Варшаві де Брежі кардиналу Мазаріні. Цитуємо.
Цими днями був у Варшаві один з козацької старшини, полковник Хмельницький, про якого я мав честь писати вашій еміненції. Він був у мене, я мав з ним дві розмови. Це людина освічена, з розумом, гарного виховання, шляхетного походження, сильний у латинській мові. Що стосується служби козаків у його величності, то як війни з турками не буде, Хмельницький готовий допомогти мені в цій справі. Але на цьому все. Польські найманці у Франції виявилися саме польськими найманцями. Помилкове припущення Костомарова між тим почало активно поширюватися, а у тисяча дев'ятсот двадцять другому році до нього додалося ще одне. Такий собі Ілько Борщак безапеляційно заявив, саме українські козаки захопили Дюнкерк, а головним серед них був Іван Сірко. Звідки взяв? Бо одним з командирів значиться такий собі Сіро. Ну хто ж це ще може бути, як не наш Сірко?
Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес. Ау! Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес.
Справжнє ім'я французького Сірка Клод Летув Барон де Сіро. Виглядав він ось так. Не надто схоже на козака-характерника, чи не правда? Але міф, на відміну від правди, поширюється дуже легко. І от уже знаменитий Крип'якевич оповідає про Сірка в Дюнкерку. А далі додаються усе нові вигадані подробиці і навіть зринає Д'Артаньян. А що ж реальний Іван Сірко? Як уже згадувалося, у документах він згадується після тридцятилітньої війни. Сірко такий собі вічний опозиціонер, типова людина руїни. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому, коли Хмельницький з козаками присягали на вірність московському царю, Сірко цього начебто не зробив. Натомість уже через п'ять років, коли Московія починає війну проти України і гетьмана Виговського, Сірко перекидається на темний бік сили. Після блискучої перемоги українсько-кримських військ під Конотопом Сірко пішов походом на наших союзників у кримській землі, змусивши кримчаків покинути Виговського і відмовитися від походу на Москву. Далі більше. Сірко зі своїми запорожцями рушає на Київ, щоб з'єднатися там з московитами. А коли йому навперейми виходить інший український полковник, нападає на нього. Потім відбирає у Виговського булаву та клейноди і атакує Чигирин.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Московський цар сповна оцінив старання Сірка і звелів відправити йому соболів на триста карбованців та двісті золотих червінців. Далі гетьманом стає Юрко Хмельницький і мириться з росіянами. Сірко, як ми вже згадували, цього разу російському царю присягнув. Зрозумівши, що його надурили, невдовзі Хмельницький молодший переходить з козаками на бік Польщі. Сірко так ненавидить поляків, що розриває із цим гетьманом.
Оце так несподіванка.
При цьому всьому Сірко на той момент навіть не кошовий отаман Запорізької Січі. Який у нього статус, сказати важко, мабуть, просто полковник. Але московські підлабузники в Україні радять царю об'єднувати зусилля саме з Сірком. І той це робить. До Сірка, уже кошового, на Січ приїздить з військами стряпчий Косагов, а ще калмики, поневолений московитами монгольський народ. Разом вони здійснюють кілька походів проти кримських татар, щоб не думали об'єднуватися з українцями. А потім уже проти тих українців, які надумали об'єднуватися з Польщею. Україна між тим розполовинюється. Московський цар наказує Сіркові об'єднати зусилля з лівобережним гетьманом Іваном Брюховецьким. Сірко відмовляється, бо мало провізії та війська. Брюховецький дивується, цитуємо. «Бачить Бог, що він од мене був ситий. Крім інших шляхетних дарів, я дав йому млина і будинок із засіками, і братові його також млина дав. Не відаю, чого він ще хоче, адже безчестя й образи йому від мене нема». Гетьман Брюховецький. Ненадовго Сірко відходить від справ. Але щойно в Україні з'явилася нова надія в особі Петра Дорошенка, як він показав себе в усій красі. Дорошенко разом з татарами успішно воює проти Польщі на правобережній Україні, а Сірко у цей час за звичкою йде грабувати кримські поселення.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Сірко між тим, за певними, а може й непевними даними Яворницького, ненадовго перебирається на Слобідську Україну, на Харківщину, де теж стає полковником. На власні очі, побачивши порядки московицьких окупантів, нарешті однозначно виступає проти царя. Ненадовго об'єднується із Петром Дорошенком, своїм кумом, але пізно. Чергова спроба з'єднати Україну і позбутися усіх окупантів провалилася. Тож за кілька років Сірко знову на службі у царя. У тисяча шістсот сімдесятому він повертається на Січ і вкотре стає кошовим отаманом. Сірко пише, ну як пише, диктує писарю, бо писати, нагадує, не вміє, лист воєводі Ромодановському, що, цитую, «Божою милістю та щастям його царської пресвітлої величності він ходив із запорозькими козаками під турецьке місто Очаків і захопив багато здобичі, худоби, полонив кількох турків, татар, волохів, а все місто спалив». Скільки гетьманів і недогетьманів змінилося за наступні роки, важко навіть перелічити. Сірко з ними то дружив, то воював, постійно змінюючи свою політичну орієнтацію. Кажуть, навіть сам хотів балотуватися у гетьмани, але був схоплений московитами і відправлений у Сибір. Звільнений, не повірите, на прохання польського короля перед спільною для московитів і поляків турецькою загрозою. Аж урешті на старості років на Сірка находить щось на зразок прозріння. Він пише, ну, диктує, листа лівобережному гетьману Самойловичу. Скаржиться на гетьманів після Хмельницького. Усі ті колишні гетьмани тільки про людське око були щирозичливі будівничі та опікуни нашої вітчизни, а насправді дбали про себе через свої владолюбні привати і ненаситні жадання.
І хоч самого Самойловича Сірко теж звинувачує у всіх гріхах, але пропонує лівобережним та правобережним гетьманам жити як братам, щоб змножуватися у користях для малоросійської Речі Посполитої, ну тобто Української Республіки. Значно цікавіша за міфічний Дюнкерк абсолютно реальна історія з приїздом на Січ Симеона Олексійовича, юнака, який представився запорожцям сином московського царя, який утік через підступи бояр. Сірко начебто йому повірив і прихистив хлопця. Про лжецаревича почули в Москві і відправили на Січ делегацію з вимогою видати самозванця. Утім, московських посланців там прийняли, м'яко кажучи, нерадо, заявивши, що Січ гостей не видає, а тим більше справжнього царевича. Після гучної пиятики лже-Симеон пішов до послів з шаблею. Один з них вихопив пістоля, і тут уже московитів мало не повбивали п'яні козаки. Врешті запорожці відправили до Москви своє власне посольство, і тільки після того, як цар особисто їм наказав видати лжецаревича, Сірко послухався. Лже-Симеона, до речі, катували, а потім стратили на Червоній площі. Четвертування. Москва до останнього не вірила і боялася Сірка. Якби він з військом запорозьким чогось не утнув. Боявся його і турецький султан, якось направив на Запоріжжя тринадцять тисяч яничарів, які, користуючись пиятикою козаків, зуміли непоміченими увірватися на Січ, але все ж були знищені. Після цього начебто султан написав запорожцям листа, а ті глузливо відповіли, що описав у своїй знаменитій картині Ілля Рєпін. Тільки от цей лист, швидше за все, ще один історичний міф. На старості років Сірко залишив Січ, оселився на хуторі і займався пасікою. Не здобув спокою навіть після смерті. Його могила збереглася, хоча більшовики й намагалися її знищити, бо один з них назвав його петлюрівцем і ворогом народу. Останки Сірка перенесли через затоплення Каховським водосховищем. А череп легендарного кошового довго возили по різноманітним інститутам та редакціям. Що ж, таким був Іван Сірко насправді, талановитим та успішним полководцем, але, м'яко кажучи, недалеким політиком. Вигадувати та поширювати міфи про нього справа невдячна, бо цим ми уподоблюємося до північно-східних сусідів. Та й сміються з України сторонні люди, як писав Шевченко. На сьогодні це все. Побачимося вже незабаром. Слава Україні!